I'm here when you need my. I'm here when you need my. I'm here when you need my. I'm here when you need my.
Зараз нас зустрічається ФК Кристал у білій формі і ФК Alser в помаранчевій.
When you need my. I'm here when you
Номер намагався вийти, вийти. Це було найбільше, що можна було досягти. Це кутовий удар головою, але трошечки. Помаранчевий зараз буде закидання за комірець. двадцять другий номер приймає м'яч, заходить в штрафний майданчик, пробиває, але не точно, трошечки не намагаються виходити з оборони. Alser, яка не точна передача, сімнадцятий номер пробиває, але голкіпер рятує свою команду. двадцять другий номер намагається створити боротьбу. Передача на десятого номера, він в штрафному майданчику, буде небезпечний удар, але не влучає в ворота. Прекрасно. Вкидання довге в штрафний майданчик. Буде удар по воротам. Ні, поки що немає удару. Є удар, рикошет. Попадає м'яч поперечину, потім відлітає до сімнадцятого номера, і номер сімнадцять робить рахунок два нуль на користь команди Alser. Дуже такий м- рикошетний гол, я би так сказав, насправді. Але, в принципі, не будемо забувати про те, що фартить тим, хто щось робить. Фолити, рефері дає грати, боротьба. Боротьба доходить до штрафного майданчику. Передача. Класний момент, але, на жаль, вище пробиває. Чітко. Класна передача на десятого номера. Можливо, буде зараз момент, і м'яч влучає знову в стійку. Голкіпер же вибіг, вибіг вже майже до...
Ну, це ідеальний гол. Це просто ідеальний гол. Десятий номер скорочує відставання Кристалу від Альсеру. Прекрасна атака, класний вихід один на один. Врятувала стійка, але дограли епізод до кінця і все ж таки завершилось прекрасним взяттям воріт цей епізод, і це було красиво. Тож інтрига в нас, я ж як казав, сьогодні в нас день має привозити, оброблювати м'яч, вибиває його вперед, але на підборі Кристал, дальній удар по воротам, поперечка, і немає голу.
Почини три.
Там очевидно було, що насичує, насичує іншу половину поля.
Не було голу.
двадцять третій номер пробиває по воротах, голкіпер рятує, вже відно два-два рахунок стає, забиває зараз Кристал другий м'яч. Дуже м- така непогана серія дальніх ударів вдається Кристалові, і вони вже зрівнюють рахунок. І забиває в нас дев'ятий номер. Дев'ятий, під дев'ятим номером у нас грає Ловенко Дмитро. Вітаємо його забитим м'ячем. Дуже непогано Кристал протягом першого тайму нуль два.
Гравали рано.
Але вдалося все ж таки їм відновити, відновити класний удар, але не влучає зараз гравець Альсеру. Намагаються грати широко гравці в помаранчевій формі. Зараз буде дальня передача. Класна, класна передача, удар головою. Дуже круто. Дальній удар від тридцять третього номера. Не з першої спроби врата голкіпера спроби забрати м'яч до рук. Здається, неправильно був брошений аут, але рефері дає грати. Подача на дальню стійку. Високо вистрибує нападник. Стандарт для помаранчевих буде подача в штрафний майданчик. Це навіть схоже трошечки на удар, але за силою більше як дуже хороший вихід з оборони.
Не подача.
Помиляється захисник при передачі, легко обігрує центральній зоні захисника. Другий удар, але не комбінують гравців Кристалу більш штрафно. Удар з, з меж штрафної ланки і ланки нападу.
Він майданчик.
Третій номер зараз виходить на ударну позицію, прибирає одного, другого, третього, пробиває. Класний, прекрасний гол, забиває третій номер Альсеру. Обіграв одного, другого, третього. Це Виндюк Данило забиває, відзначається класним сольним проходом і класною реалізацією в дальній куточок поклав, поклав м'яч. Просто неймовірно красивий гол. Сьогодні у нас дуже класний день по... Тож залишається двадцять хвилин у Кристалу для того, щоб відновити свою класний момент, але, на жаль, влучає в напрямку штрафного майданчику, прибирає одного, другого, віддає передачу в центр, але, на жаль, голкіпер якось дуже, дуже слабо віддавав зараз на одинадцять.
Хоча
Гра лежачи зараз буде зафіксована. Буде вільний удар. Це було не за правилами. Капітан в центрі дивиться, куди кому віддати. Віддає на праворуч. Заходить в штрафний майданчик сьомий номер, робить простріл, але голкіпер на місці, не дає можливості проскочити. Перехоплюють м'яч помаранчеві в центрі поля, буде, напевно, дальній удар. Зараз удар по воротах, голкіпер тащить цей удар, молодець. Дуже трошки перехопили ініціативу помаранчеві, трошки відтис...
Потужний.
відтягнули. Класний удар головою, але не влучно. Класна подача. Прибирає, прибирає в центр, буде віддавати передачу ще, певно, ліворуч зараз. Ні, віддає в центр штрафного майданчика. Класний момент, але, на жаль, перекидає і... Знову через центр намагаються проходити, знову неточна передача. Знову зараз третій номер виходить віч-навіч з голкіпером. Прибирає голкіпера, ні, не прибирає, трошки зашпортався в ногах, був непоганим.
З гравцем.
Біля штрафного майданчика буде простріл в штрафний майданчик, класний удар. Удар знову, голкіпер робить два сейви по підряд. Це просто нереально класні моменти були. Невже не можна... Це з такої вбивчої дистанції були супер два моменти.